Всім привіт! З вами канал Aquahoby. В сьогоднішньому відео я хотів би показати деякий товар, який я прикупив у наших китайських товаришів. Так, почнемо, мабуть, з самого лівого краю нижнього. Це зажими для шланг. Я їх замовив, думаю, подивимося, що воно покаже. Ну, скажу я вам, що непогана штука. Доволі непогана, вже один я випробував, то прижимає добре. Замовив я тридцять штук. Думаю, мені досталь буде. Так, також я замовляв, це вже не перший раз, я замовляв отакі крани для компресора. Ну, для шланги на компресор. Доволі непогана теж штука. Геть непогана, добре пережимають. Я колись купував в нашому е, магазині ветеринарному, то в рази хуже. А тут таки добре, добре зажимає. Регулювати хорошо. В общем, це вже другий раз я беру такі. Так. Що далі? Ну, отакий градусник, наліпка. Також використовую вже не один. Доволі непоганий, мені вони подобаються. Ціна в них невелика і доволі добре. Показники у них хороші. Так, далі. В цій коробочці я спочатку не зрозумів, що, а потім вже зрозумів, що це для системи С О два кришка такого плана і кільце для ущільнення. Теж вже використовую такі, але я купував на O L X у нас, то вирішив придбати в Китаї. Ціна теж така, я не пам'ятаю, по-моєму, шістдесят чи шістдесят дві гривні. Я заплатив за один і за другий. Тобто десь сто - сто двадцять гривень. Так, що я ще вирішив придбати? Оскільки в нашому магазині Дуже тяжко придбати тройники на компресор. То я також замовив десять штук таких тройничків у наших китайських товаришів. Так що оце таке. Прийшло все ціле, швидко. Скажу я вам, молодці. Це не то, що раніше на Аліекспресі чекали по місяцю, по півтора. Зараз вже вони почали трішки ворушитися, це вже добре. Так. І наостанок хочу показати таке. Ну, вирішив попробувати це. Скоріше підійде тут десь метр шланги. І отакий маленький фільтр. Пори такі дрібні. Думаю, для малявочника якогось буде доволі непогано. Хоча використовую постійно саморобні аерліфтні фільтра, на які, до речі, готую відео. Резинка теж така вроді, нічого, присоска тримає. Так що от такий. Можна зняти верхню частину. Я думаю, так, отут у нас камінь. І верхню частину надіваєш. Получається така цікавий. Такий, подивимося, як він буде в роботі себе почувати. Ну, оце поки і все, що прийшло на мою адресу до мене додому із Китаю. Так, на цьому все. Ще як прийде щось нове, обов'язково вам покажу, що я ще замовив для своїх рибасиків. Все, всім до побачення і до наступних відео.